Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні ми поговоримо про неймовірні випадки, коли дивні аргументи рятували злочинців. Ця тема демонструє тонку межу між справжнім правосуддям та майстерною маніпуляцією фактами. Іноді судові засідання нагадують театр абсурду, де перемагає найбільш креативний сценарист захисту. Обов'язково підпишіться на канал Тупаріум і поставте вподобайку, щоб не пропустити нові розслідування. Ми розглянемо п'ятдесят реальних ситуацій, де логіка програвала абсолютно божевільним теоріям адвокатів. Готуйтеся почути про лунатизм, рідкісні хвороби та навіть вплив шкідливої їжі. Ви дізнаєтесь, як звичайна газована вода або відеоігри ставали причиною виправдання вбивць. Це змусить вас подивитися на судову систему під зовсім іншим кутом зору. Розпочнемо наш список із легендарного випадку, який отримав назву «Захист Твінкі». У сімдесятих роках Ден Вайт убив мера Сан-Франциско та ще одного чиновника. Адвокати стверджували, що надмірне споживання солодощів посилило його важку депресію та агресію. Присяжні повірили, що цукор змінив хімію мозку, і зменшили вирок до ненавмисного вбивства. Це стало прецедентом, коли харчові звички використали для пояснення жорстокого подвійного вбивства. Наступний випадок стосується канадця Кеннета Паркса, який убив свою тещу у сні. Він сів у машину, проїхав двадцять кілометрів і скоїв напад, не прокидаючись. Експерти підтвердили, що його мозок справді перебував у стані глибокого сну під час злочину. Суд повністю виправдав чоловіка, визнавши його дії несвідомими через рідкісний розлад сну. Третій приклад відомий як афлюенце, що походить від слів «багатство» та «гриб». Підліток Ітан Кауч збив насмерть чотирьох людей, керуючи автомобілем у нетверезому стані. Захист наполягав, що багатство батьків не дозволило хлопцю зрозуміти наслідки своїх дій. Психолог стверджував, що хлопець є жертвою власного привілейованого виховання та вседозволеності. Суддя призначив йому лише умовний термін та лікування, що викликало обурення суспільства. Четверта історія розповідає про синдром автопивоварні, який врятував водія від звинувачення у п'янстві.
Чоловіка зупинили поліцейські, хоча він клявся, що не вживав жодної краплі алкоголю. Медичні аналізи виявили у його кишківнику грибки, які перетворювали вуглеводи на чистий етанол. Його організм фактично сам виробляв алкоголь, тому суд зняв усі звинувачення.
П'ятий випадок називають захистом матриці, і він базується на відомому фантастичному фільмі. Жінка на ім'я Тонда Лін Анслі вбила свою домовласницю, бо вважала світ ілюзією. Вона вірила, що живе у комп'ютерній симуляції, де вбивство не має реальних наслідків. Суд визнав її неосудною через психічний розлад, спричинений надмірним захопленням цією теорією. Шостий приклад стосується так званої гей-паніки, яка довгий час була легальною стратегією. Джонатан Шміц вбив свого знайомого після того, як той зізнався йому у симпатії. Адвокати стверджували, що несподіване зізнання викликало у підсудного стан тимчасового божевілля. На жаль, ця стратегія дозволила пом'якшити вирок у багатьох подібних справах минулого. Сьомий випадок аналогічний попередньому, але стосується транспаніки, коли жертвами ставали трансгендерні люди. Злочинці намагалися виправдати насильство шоком від дізнання про біологічну стать партнера. У багатьох штатах Америки ці стратегії зараз офіційно заборонені на законодавчому рівні. Проте історія пам'ятає десятки випадків, коли присяжні співчували вбивцям через такі аргументи. Восьма історія демонструє силу родинних зв'язків у так званому захисті близнюків. Сатіш і Радж посварилися, і один із них вдарив іншого ножем у серце. Той, хто вижив, відмовився свідчити проти брата, а доказів для ідентифікації не вистачило. Оскільки у них була однакова Д Н К, прокурори не змогли довести, хто саме тримав ніж. Дев'ятий випадок пов'язаний з гормональними змінами та передменструальним синдромом у жінок. Сенді Кредок в Англії мала понад тридцять судимостей, але уникла тюрми за вбивство. Лікар довів, що її агресія циклічна і пов'язана з важкою формою гормонального розладу. Суд замінив ув'язнення на примусове лікування прогестероном, що стабілізувало її стан. Десятий приклад також медичний і стосується поведінкових змін під час менопаузи.
Жінка напала на свого чоловіка, але захист посилався на неконтрольовані спалахи гніву. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви такі медичні виправдання справедливими для тяжких злочинів. Це питання викликає багато суперечок серед юристів та лікарів у всьому світі. Одинадцятий випадок – це гіпноз, який начебто змусив людину скоїти пограбування банку. Чоловік стверджував, що гіпнотизер повністю підкорив його волю та керував кожним рухом. Експерти розділилися у думках, чи можливо змусити людину вбивати проти її волі. У деяких випадках судді приймали цей аргумент, якщо були докази професійного навіювання.
Дванадцята історія стала основою для фільмів жахів і відома як «Одержимість демонами». Арне Джонсон вбив свого орендодавця, стверджуючи, що диявол змусив його це зробити. Адвокат намагався викликати священників як свідків, щоб довести існування надприродних сил. Суддя відхилив цей аргумент, заявивши, що не може судити духовні сутності. Тринадцятий випадок стосується апнеї сну, коли людина перестає дихати вночі. Чоловік задушив дружину уві сні, і лікарі пов'язали це з кисневим голодуванням мозку. Захист довів, що він діяв несвідомо через критичну нестачу кисню під час сну. Присяжні виправдали його, визнаючи цей стан формою автоматизму, яку неможливо контролювати. Чотирнадцятий приклад – це стратегія «занадто товстий для тюрми», яка спрацювала в Флориді. Шахрай важив майже триста кілограмів, і тюрма не мала умов для його утримання. Суд вирішив, що ув'язнення такої людини буде порушенням прав людини та жорстоким поводженням. Він залишився під домашнім арештом, оскільки держава не могла забезпечити йому догляд. П'ятнадцятий випадок протилежний попередньому і стосується генетичної аномалії, що впливає на зріст. Чоловік із дефіцитом гормону росту виглядав як дитина, хоча був повнолітнім злочинцем. Присяжні підсвідомо сприймали його як невинного хлопчика, що вплинуло на м'якість вироку. Його дитяча зовнішність стала головним інструментом маніпуляції емоціями всіх учасників судового процесу. Шістнадцята історія про амнезію, яка часто фігурує в кіно, але рідко працює в суді.
Однак один обвинувачений довів, що травма голови стерла пам'ять про момент злочину. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз і підтримайте відео лайком. Суд визнав, що він не може захищати себе, бо не пам'ятає обставин події. Сімнадцятий приклад пов'язаний із так званим синдромом зайвої хромосоми у чоловіків. Річард Спек, який вбив вісім медсестер, намагався використати генетику як виправдання жорстокості. Захист стверджував, що наявність додаткової чоловічої хромосоми робить його схильним до агресії. Хоча теорія була популярною, наука згодом спростувала прямий зв'язок між генами та вбивствами. Вісімнадцятий випадок – це сексомнія, ще один різновид розладу сну з серйозними наслідками. Чоловіка звинуватили у зґвалтуванні, але він довів, що страждає на лунатизм сексуального характеру. Лікарі підтвердили, що він може вступати в контакт, не приходячи до тями. Це стало підставою для повного виправдання у кількох гучних справах у Канаді.
Дев'ятнадцята історія стосується побічних ефектів популярного снодійного препарату під назвою Ембієн. Люди під його впливом сідали за кермо, готували їжу і навіть скоювали злочини. Адвокати успішно доводили, що пацієнти не контролювали свої дії через хімічний вплив ліків. Виробникам довелося змінити інструкцію та додати попередження про можливу неадекватну поведінку. Двадцятий приклад – це кофеїновий психоз, який допоміг уникнути тюрми за наїзд на людей. Водій стверджував, що випив занадто багато кави і енергетиків, що викликало манію. Психіатри підтвердили, що передозування кофеїном може призвести до короткочасного розладу психіки. Суд визнав його неосудним у момент аварії через стан гострої інтоксикації. Двадцять перший випадок перекладає провину на жорстокі відеоігри, такі як Grand Theft Auto. Підлітки-вбивці заявляли, що ігри стерли межу між реальністю та віртуальним світом. Захисники намагалися довести, що розробники ігор несуть відповідальність за програмування поведінки дітей. Хоча суди рідко приймають це, аргумент залишається популярним серед стурбованих батьків. двадцять другий приклад стосується важкої музики та прихованих послань у гурту Judas Priest.
Двоє хлопців намагалися вкоротити собі віку, а батьки звинуватили музикантів у підбурюванні. Експерти шукали зашифровані фрази, які нібито впливали на підсвідомість слухачів через зворотний запис. Суддя постановив, що музика не може бути безпосередньою причиною трагедії такого масштабу. двадцять третя історія розглядає залежність від порнографії як пом'якшувальну обставину при сексуальних злочинах. Злочинці стверджували, що перегляд контенту змінив їхнє сприйняття норм та дозволеного. Захист наполягав на тому, що це хвороба, яка потребує лікування, а не покарання. У деяких випадках це допомагало отримати направлення на терапію замість в'язниці. двадцять четвертий випадок – це еротоманія, або патологічна віра в те, що хтось закоханий у вас. Жінка переслідувала відомого телеведучого, переконана, що він посилає їй таємні знаки. Вона вважала арест перевіркою їхнього кохання і не визнавала своєї провини. Суд відправив її до психіатричної лікарні, визнавши небезпечною для оточення. двадцять п'ятий приклад стосується синдрому розбитого серця, який реально існує в кардіології. Чоловік скоїв фінансові махінації після раптової смерті дружини, посилаючись на емоційний шок. Залиште коментар, яка з цих історій здається вам найбільш абсурдною або несправедливою.
Медики підтвердили, що сильний стрес може тимчасово порушити когнітивні функції людини. двадцять шоста історія нагадує мильну оперу про злого двійника або близнюка. Злочинець стверджував, що злочин скоїв його давно втрачений брат, про якого ніхто не знав. Хоча це звучить смішно, поліція була змушена перевіряти архіви пологових будинків. Звичайно, у більшості випадків цей захист розсипався через відсутність доказів існування брата. двадцять сьомий випадок – це заяви про контроль розуму з боку спецслужб. Деякі вбивці стверджували, що в їхній мозок вживили чіп для керування поведінкою. Вони детально описували технології впливу, намагаючись переконати присяжних у своїй невинності. Зазвичай таких людей визнають неосудними через параноїдальну шизофренію, а не через змову. двадцять восьма історія ще більш фантастична і стосується викрадення інопланетними істотами. Жінка заявила, що прибульці змусили її підпалити будинок, щоб приховати сліди свого перебування. Вона надала малюнки кораблів та істот, які віддавали їй телепатичні накази. Суд, звісно, відправив її на примусове психіатричне лікування замість тюрми. двадцять дев'ятий приклад називають захистом Шеггі на честь пісні «Це був не я». Репер Ар Келлі довго заперечував свою провину, незважаючи на відеодокази його злочинів. Стратегія полягає у повному ігноруванні очевидних фактів до самого кінця процесу. Це рідко спрацьовує, але іноді збиває з пантелику присяжних своєю нахабністю. Тридцятий випадок – це крайня необхідність, що включає канібалізм заради виживання в морі. Моряки Дадлі та Стівенс з'їли юнгу, щоб не померти з голоду у шлюпці. Суд визнав їх винними, створивши прецедент, що необхідність не виправдовує вбивство невинного. Однак суспільний тиск призвів до того, що їх помилували через півроку. Тридцять другий приклад ще жахливіший і стосується вбивства за згодою жертви. Армін Майвес знайшов добровольця в інтернеті, який погодився бути з'їденим перед камерою. Захист стверджував, що це не вбивство, а допомога у самогубстві за обопільною згодою. Суд відкинув цей аргумент і засудив канібала до довічного ув'язнення. Тридцять другий випадок пов'язаний із посттравматичним розладом у ветеранів бойових дій. Колишні солдати стверджували, що флешбеки змушували їх сприймати мирних людей як ворогів. Це серйозна проблема, і суди часто враховують військовий досвід як пом'якшувальну обставину. Багато ветеранів отримали лікування замість суворих вироків завдяки розумінню природи травми.
тридцять третя історія про синдром битої жінки, який виправдовує помсту тирану. Лорена Бобіт відрізала чоловікові частину тіла після років домашнього насильства та знущань. Якщо вам подобається наш аналіз, обов'язково підпишіться на канал прямо зараз. Присяжні визнали її невинною через тимчасове божевілля, викликане тривалим стресом. тридцять четвертий приклад – це синдром виживання в міських джунглях, використаний у дев'яностих. Адвокати стверджували, що життя в небезпечному районі робить людину гіперчутливою до загроз.
Це виправдовувало превентивну агресію, коли підсудний стріляв першим, боячись за своє життя. Соціологи критикували цю теорію за виправдання насильства соціальними умовами. тридцять п'ятий випадок відомий як «Чорна лють» і стосується розстрілу пасажирів поїзда. Колін Фергюсон заявив, що расизм у суспільстві довів його до стану неконтрольованого гніву. Він сам захищав себе в суді, перетворивши процес на дивне політичне шоу. Присяжні не оцінили його аргументи і засудили його до довічного ув'язнення. тридцять шостий приклад спирається на гнилий соціальний фон як причину злочинної поведінки. Захист доводив, що бідність і відсутність виховання не залишили підсудному іншого вибору. Ця стратегія намагається перекласти відповідальність з особистості на недосконалість державної системи. Часто це допомагає уникнути смертної кари, замінюючи її на тюремний термін. тридцять сьомий випадок – це культурний захист, коли іммігранти посилаються на традиції батьківщини. Японка намагалася втопити дітей і себе, бо в її культурі це вважається почесним. Вона вижила, і адвокати пояснювали, що вона діяла з любові, рятуючи дітей від ганьби. Суд врахував культурний контекст і призначив їй досить м'яке покарання. тридцять восьма історія стосується релігійної свободи та відмови від медичної допомоги дітям. Батьки посилалися на віру, коли їхня дитина померла від виліковної хвороби без ліків. Вони стверджували, що молитва – це єдиний допустимий для них метод лікування. Суди дедалі частіше відхиляють такі аргументи, ставлячи життя дитини вище релігійних догм. тридцять дев'ятий приклад – це рух суверенних громадян, які не визнають законів держави. Вони стверджують, що суд не має над ними влади через наявність золотих торочок на прапорі. За їхньою логікою, це перетворює суд на військовий трибунал, якому вони не підкоряються. Судді зазвичай ігнорують цю псевдоюридичну нісенітницю і виносять суворі вироки.
Сороковий випадок пов'язаний із веселящим газом або закисом азоту, який використовують стоматологи. Жінка звинуватила лікаря у домаганнях, але той довів, що це галюцинації від газу.
Не забудьте написати в коментарях, як би ви судили злочинців з такими виправданнями. Медичні дослідження підтвердили, що цей газ може викликати еротичні фантазії у пацієнтів. сорок перший приклад – це сонне водіння, яке ми частково згадували, але тут інший нюанс. Чоловік сів за кермо фури уві сні і спричинив масову аварію на шосе. Експерти виявили, що він страждав від порушення фази швидкого сну і не прокидався. Це стало вагомим аргументом для зняття кримінальних звинувачень у ненавмисному вбивстві. сорок друга історія стосується сонного харчування, коли люди крадуть їжу у сусідів. Жінка проникала в чужі будинки вночі і спустошувала холодильники, нічого не пам'ятаючи. Поліція довго не могла зловити злодія, доки не встановила камери спостереження. Суд направив її на лікування розладів сну, а не до в'язниці за крадіжки. сорок третій випадок пояснює агресію отруєнням чадним газом через несправний домашній обігрівач. Сім'я почала поводитися неадекватно і жорстоко, нападаючи один на одного без причини. Токсикологи виявили критичний рівень отрути в крові, що впливає на роботу мозку. Це врятувало їх від кримінального переслідування за нанесення тілесних ушкоджень. сорок четвертий випадок – це гіпоглікемія або різке падіння рівня цукру в крові. Чоловік побив поліцейського, але довів, що перебував у стані діабетичного шоку. Без глюкози мозок відключає логічне мислення і вмикає примітивні інстинкти самозахисту. Суд визнав це медичним фактом і зняв звинувачення у нападі на офіцера. сорок п'ятий випадок відомий як стероїдна лють у бодібілдерів та професійних спортсменів. Вбивця стверджував, що анаболічні стероїди зробили його неконтрольованим та агресивним монстром. Захист намагався представити це як хімічне отруєння, а не свідомий вибір приймати допінг. Проте суди часто вважають, що добровільний прийом наркотиків не звільняє від відповідальності. сорок шоста історія стосується препарата Віагра та його впливу на кровообіг у мозку. Чоловік заявив, що ліки викликали у нього тимчасове помутніння розуму і агресію. Він намагався виправдати сексуальний напад побічними ефектами популярного медичного препарата.
Цей аргумент рідко спрацьовує, але адвокати продовжують його використовувати в справах про зґвалтування. сорок сьомий приклад – це захист ботоксом, який звучить як поганий жарт. Жінку звинувачували у відсутності каяття, бо вона сиділа в суді з кам'яним обличчям. Адвокат пояснив, що вона не може плакати чи супитися через ін'єкції краси. Це допомогло змінити ставлення присяжних, які вважали її холоднокровною та бездушною.
сорок восьма історія про схиляння до суїциду через текстові повідомлення та дзвінки. Мішель Картер переконала хлопця вбити себе, і захист називав це свободою слова. Адвокати стверджували, що вона фізично не була присутня, тому не може бути вбивцею. Суд створив прецедент, визнавши, що слова можуть бути знаряддям вбивства. сорок дев'ятий випадок повертає нас до близнюків, але з містичним відтінком телепатії. Сестра стверджувала, що відчула біль сестри і напала на кривдника, не усвідомлюючи цього. Вона описувала це як ментальний зв'язок, який змусив її діяти автоматично. Хоча це звучить фантастично, емоційність розповіді вплинула на пом'якшення вироку. П'ятдесятий і останній приклад – це стан раптової пристрасті після зради партнера. Чоловік застав дружину з коханцем і вбив обох у стані сильного афекту. В Техасі такий аргумент колись дозволяв уникнути покарання, вважаючись виправданим гнівом. Сьогодні це лише пом'якшувальна обставина, але вона все ще ефективно працює. Підсумовуючи ці п'ятдесят історій, ми бачимо, наскільки гнучкою може бути система правосуддя. Те, що одному здається абсурдом, для іншого стає квитком на свободу. Захисники використовують кожну шпарину в законі та науці, щоб врятувати клієнтів. Іноді це призводить до справді справедливих рішень, а іноді до повного фарсу. Межа між хворобою та злочином часто розмита і залежить від красномовства адвоката. Дякую, що дослухали цю довгу лекцію до кінця разом із нами. Будь ласка, підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк цьому відео, напишіть у коментарях, яка стратегія захисту вас вразила найбільше і чому. Також задавайте свої питання по темі, а відповіді інших глядачів читайте внизу.
Ваша активність допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту для вас. До зустрічі у нових відео, де ми продовжимо досліджувати дивний світ.